Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 11 грудня. Сьогодні триває вже 1387-ма доба російського терору проти України. Поки на фронті українські захисники стримують ворога, у тилу зростає кількість зрадників та аферистів. Онлайн-вербування, шахрайські схеми та торгівля людьми. Ці теми дедалі частіше з'являються у новинах, а громадяни знову і знову стають жертвами злочинців. Тож будьте уважними та обачними. А про головні події цього четверга в області розповімо вже за мить на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте. Співпраця з ворогом. СБУ затримала ще двох агентів РФ, які готували обстріли по тепло- та гідроелектростанціях Київщини.
Основними цілями рашистів були теплові та гідроелектростанції столичного регіону України. Щоб навести атаки РФ на дані об'єкти, фігуранти порізно обходили місцевість, фіксували координати енергоспоруд та з'ясовували їхній технічний стан після обстрілів. Як встановило розслідування, завдання ворога виконували двоє безробітних з Одеської та Хмельницької областей. Обидва фігуранти віком 19 і 21 років потрапили до уваги російського ГРУ, коли шукали легких грошей на Telegram-каналах восени цього року. Після дистанційного вербування воєнна розвідка РФ відрядила агентів до Києва та прилеглих районів міста для коригування нової серії ракетно-дронових ударів.
Агенти РФ фотографували та позначали на Google-картах геолокації блокпостів на місцевих дорогах. Їх затримали на гарячому, коли зрадники проводили дорозвідку за адресами потенційних цілей. Наразі обидва зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Телефонні шахраї активізувались. Минулої доби до хмельницьких правоохоронців надійшло 5 звернень від людей, які стали жертвами добре відомої, але досі ефективної афери. Зловмисники телефонували нібито з банку, говорили швидко та впевнено, залякували несанкціонованим зняттям коштів і переконували, діяти треба негайно. Під виглядом порятунку заощаджень шахраї змушували жертв переказувати гроші на так звані безпечні рахунки, виконувати операції у банківських застосунках або називати секретні коди з СМС. Через такі необдумані дії мешканці області втратили майже 460 тисяч гривень. Тож правоохоронці вкотре наголошують: ніколи не варто передавати паролі, коди чи інші конфіденційні дані стороннім особам, бо кожен подібний дзвінок може коштувати дуже дорого, а часом і всіх сімейних заощаджень.
Хмельницький став майданчиком обговорення проблеми, ігнорування якої є вкрай небезпечним. Благодійний фонд «Карітас» організував тренінг «Торгівля людьми в онлайн-просторі», аби нагадати про загрози, які часто ховаються за яскравими картинками у соцмережах та вигідними оголошеннями в інтернеті. Захід відбувся у рамках реалізованого проєкту, який охоплює 12 областей України.
На сьогоднішній день ми зіткнулися з тією проблемою, що з-за кордону є звернення і прохання проводити активну роботу саме з дітьми старших класів, тому що вони мають тенденцію, ви знаєте, зараз виїжджати за кордон для продовження навчання. А оскільки інколи мотивація їх не стільки продовжити навчання, а просто виїхати за кордон, вони дуже часто потрапляють в ситуації складні життєві обставини, в тому числі і потрапляють в ситуацію торгівлі людьми. Станом на сьогодні ми надали вже допомогу 18 осіб у нас отримали допомогу реінтеграційну. Вона полягає в тому, що ми маємо можливість на певну суму придбати для громадян те, що їм допоможе адаптуватися після того, як вони потрапили в ситуацію торгівлі людьми.
Статистика невтішна, адже за перші місяці 2025 року майже сотню українців офіційно визнали постраждалими від торгівлі людьми. Ба більше, наголошують експерти, мова не тільки про примусову працю чи сексуальну експлуатацію в реальному житті. Все частіше злочинці використовують соцмережі, групи в месенджерах і різні онлайн-платформи для вербування жертв, обману та маніпуляцій.
60% усіх злочинів, які скоюються з метою торгівлі людьми, втягнення в різні форми експлуатації громадян, в тому числі дівчат, жінок, у сексуальне рабство і експлуатацію, це 60%. Зараз ми бачимо під час війни вразливість, вона стає тою причиною усіх категорій громадян, і внутрішньо переміщених осіб, і багатодітних сімей, і підлітків. Ви бачите, як сьогодні наші вороги втягують підлітків, і це вже не злочини, да, там, трудової експлуатації, це вже просто військові злочини.
Серед слухачів тренінгу освітяни, соцпрацівники та правоохоронці. Саме ті, хто щодня працює з найвразливішими до подібних злочинів категоріями людей. Організатори додають, війна теж стала одним із каталізаторів.
Це пов'язано з тим, що зараз військовий стан в країні, і на підставах цього, скажімо так, збільшився попит, коли люди хочуть виїхати за кордон і дуже часто цим користуються.
Учасники заходу почули чимало важливої інформації та навіть попрактикувалися у спільних завданнях. Наприкінці отримали спеціальні сертифікати.
Що які отримані на тренінгу, обов'язково стануть вам в нагоді. Вітаю вас!
Організатори глибоко переконані, обізнаність – це ваш найпотужніший захист. Коли людина озброєна необхідними знаннями, шанси вирватися з пасток злочинців зростають у рази. Це ваш шлях до порятунку життя, збереження мрій та відновлення свободи. Тож, якщо ви, ваші друзі, рідні чи знайомі стали жертвою протиправних дій, не зволікайте. Ваш голос має значення.
Для молодших, на що я звертаю увагу, якщо ви в чомусь сумніваєтесь, не бійтесь говорити про це дорослим, батькам, психологам шкільним, соціальним працівникам, педагогам, які є в навчальних закладах. Якщо це дорослі люди, будь ласка, наші правоохоронні органи, міграційна служба, поліція, управління соціального захисту. Звертатись є куди, є урядові гарячі лінії.
Олена Гула, Аліна Вітряк. Новини, 33 канал. У Хмельницькому поранені правоохоронці проходили реабілітацію на кухні. Для поліцейських та нацгвардійців, які нині лікуються у відомчому шпиталі, професійні кухарі провели особливий майстер-клас. У сучасному кулінарному хабі на базі Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг бійці вчилися готувати піцу та солодкі млинці. Під керівництвом досвідчених майстрів замішували тісто, обирали начинки, працювали з технікою.
Там я розділила вам на дві частинки, тому що в нас є два млинчика. Ставимо на кінець і легенько тако зробимо його трубочкою. Отако завертаємо, тако прижимаємо.
Фахівці наголошують, кулінарія має потужний терапевтичний ефект. Робота з тістом заспокоює, допомагає сконцентруватися та покращує настрій.
До кухні таке більш творче відношення, все на око, і от як відчувається, так і роблю. А сьогодні почув більш теоретичну частину. Поняв, що вдома буду тренуватися млинчики кутиками робити.
У 23-му році прийняв участь у бойових діях, отримав тяжке поранення, лікувався довго півроку, потім, вернувшись назад на службу, мене перевело на посаду кухаря. Зараз знаходжуся на реабілітації. Навчально-практичний центр запросив нас до себе. Я, так як я кухар, мені це цікаво, щось навчився, якісь рецепти мені показали, дуже їм дякую за це.
Унікальні напарники рятувальників. У пошуково-рятувальному кінологічному відділенні ДСНС Хмельниччини служать і чотирилапі помічники. Серед них лабрадорка Небраска та вівчарка Джек. Втім, аби здобути потрібні навики, хвостаті постійно проходять тренування.
Тренування у нас відбувається в режимі гри, але це ж перш за все таке тренування, де собака вдосконалює та підвищує свої навички.
Однією чотирилапою помічницею є лабрадорка Небраска. Ця собака спеціалізується на пошуку людей під завалами, тож безперервно працює на місцях руйнувань, допомагаючи знаходити тих, хто може бути під уламками.
Небраска була залучена до пошуку людей після масованого ракетного обстрілу В місто Тернопіль. Майже після кожного обстрілу, якщо є руйнування такі, ми виїжджаємо. Собака шукає в довільному порядку, но кінолог все ж таки знаходиться поруч, щоб підсказати собаці, в якому напрямку краще піти.
Ще один напарник рятувальників Джек. Він шукає людей на відкритій місцевості. Тільки за цей рік собаку уже двічі залучали до реальних пошукових операцій.
Пропала дівчина, яку шукали дуже довго. Ми залучалися неодноразово для пошуку, обстежували прилеглі ділянки, там очерети, болота. Якщо щось сталося, потрібно телефонувати відразу. І тоді буде більш ефективніша робота. Він тільки бачить, що ми його вдіваємо в шлію, все, він включається в роботу.
Рятувальники-кінологи зазначають, що усі досягнення та результати роботи залежать не лише від тренувань, а й від довіри між напарниками, адже собаки тонко відчувають емоції своїх провідників. Прогноз погоди на 12 грудня. За даними обласного гідрометцентру, останній робочий день тижня буде хмарним. Вночі без істотних опадів, вдень можливий невеликий дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області становитиме вночі 2-7 вище нуля, вдень 4-9 тепла. У Хмельницькому стовпчики термометрів показуватимуть вночі 3-5 градусів, вдень 5-7 тепла. Такими були новини четверга. Попри складні умови сьогодення, тримаємося разом. Але пам'ятайте, безпека передусім. У разі оголошення повітряної тривоги не зволікайте. Йдіть в укриття, не ігноруйте загрози. Адже краще провести зайві хвилини у безпечному місці, ніж наражати себе та близьких на небезпеку. Крім того, подбайте про тривожну валізку з документами, аптечкою, водою, ліхтариком та речами першої потреби. А також слідкуйте за оперативною інформацією на офіційних джерелах, зокрема на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Там ви знайдете завжди більше деталей про події в області та країні. Бережіть себе і тих, хто поруч. Побачимось у наступному випуску новин. Тож до зустрічі уже завтра.